Так от, перший захисний механізм адаптивний – ізоляція. А що таке ізоляція? Як це відбувається? Да? Це коли людина десь от, не тут, от ти, ти сидиш, спілкуєшся з людиною і дивишся, вона як наче десь там в космос літає, не тут, не з тобою. Да, десь сидить, наприклад, або починаєте якось обговорювати якусь тему, яка цій людині некомфортна, або це можна прослідкувати, коли в компанії говорять на підвищених інтонаціях, і людина, яка не переносить криків, не переносить навіть от таких, коли не говорять на підвищених інтонаціях, вона зразу або в телефон занурюється, да, ізолюється, відходить від цього всього, або наушники. Я пам'ятаю, от в мене велика сім'я, і коли я приїжджала, або навіть от коли я була вдома, мені важко було переносити оці, що кожен кричить, хтось там когось перебиває, там діти, що прийшли, кричать, і, і хаос отакий. Да? Мені було важко, по-перше, там, на, на мої прохання не кричати, недовго реагували, тобто це могло бути хвилина-дві, потім знову починалося. Я в моменти такі просто затикалась навушниками і ізолювалася від цієї обстановки, тому що я розуміла, наприклад, якщо це зима, я не вийду погуляти десь на двір, да? Мені от не має бути дітися, вони дуже кричать. Да? Ну, там, ну, от такі, такі ситуації. І потім я тільки через терапію це пропрацювала, що навчилася сама кричати, це теж там окрема історія, коли да, от для людини якась була травмуюча подія. В мене, наприклад, травмуюча подія в дитинстві була, що тато з мамою сварилися перед нами, дітьми, переді мною. Я була дуже маленька, і в мене не було, я не знала, що мені з цим робити. Мене дуже таке, ну, знаєте, безсилля. Не знаю, там, коли тобі п'ять років, да, чи е, ти, ти просто сидиш на ліжку і плачеш, як тато з мамою там сваряться чи б'ються. Да, і от, власне, у мене потім це кожен раз, коли хтось говорив на підвищених тонах, мене це тригерило. Мене це якби така відбувалася ретравматизація. І ізоляція включалася. Взагалі в кожної людини є оці адаптивні механізми захисні, просто ну, в кожного вони різні, да? Але вони всім нам притаманні, і це нормально. Ось. І, в принципі, просто якщо це не шкодить, тому що, от, да, наприклад, я в терапії працювала над, над своїми там адаптивними механізмами, щоб вони не, не шкодили мені, скажімо так. Да? От, ізоляція, да? Про що це? От почала говорити, повертаюся. Також це можна в дитинстві навіть прослідкувати, коли е, такі діти, в них дуже розвинена фантазія. Це такі творчі дітки, в них, вони всі, от коли в собі, да, в них дуже розвинена фантазія. Знову ж таки, я згадую своє дитинство, сиджу на, на уроці і щось там десь, десь літаю. І мені моя вчителька постійно каже: Катя, де ти літаєш? Спускайся на землю. <laughs> Ну, тобто, в мене така включалася тоді така шизоїдна моя частина. А, да, до речі, ізоляція, вона притаманна, ну, на думку багатьох психологів, психоаналітиків, да, спеціалістів е, різних там, да, напрямків. Вона притаманна шизоїдному типу особистості, да, акцентуації. Але про акцентуацію ми теж поговоримо, якщо вам буде цікаво. Можливо, пізніше зніму відео. Сьогодні вибирала, чи про акцентуацію знімати, чи про захисні механізми. І вирішила про захисні механізми. Так от, да, дійсно, от, притаманна шизоїдам. І це от дуже такі творчі дітки, вони всі в собі. Але якщо застрягнути в цій ізоляції, да, в цьому механізмі ем, надовго, це може зашкодити тим, що просто реальний світ, він не буде для вас цікавим, він буде бідним на емоції чи що. От в уявному світі в мене там, я не знаю, всякі там метелики, всякі уявні тваринки, все, все так класно, да? А тут в реальності все сіре, будні однакові і дуже сумно, скучно і, і нецікаво. А, і часто люди, які схильні до такого е, адаптивного механізму, механізму психіки, вони яким чином в цю ізоляцію от, відходять від реальності, да? Це такі втечі від реальності. Це можуть бути там, в соцмережах, залипання в соцмережах, це можуть бути комп'ютерні ігри, це може бути якийсь алкоголь, да, коли людина теж за допомогою алкоголю йде в таку ізоляцію, в пляшку. Да? Це можуть бути наркотики, коли теж людині от в тій реальності під наркотичними хімічними речовинами їй набагато краще, ніж в реальності без них. Да, між от, а, віртуальна реальність, да, от, різні, різні. Це також можуть люди, колись була мода, тренд, Сон, усвідомлений сон, чи напишіть мені в коментарях, як правильно називається, де деякі люди практикували, і от що ти в сні собі хочеш, да, то в тебе й буде. І от я знаю людей з мого оточення, да, які практикували отаке, і це теж, ну, тобто людині в якийсь момент у сні їй не хочеться прокидатися, бо їй у сні оця, оця ілюзія, що в мене все там класно, да, от, там, каже хлопець, на що ви мене розбудили? В мене там і машина, і дівчина в, маш... в цьому, у сні, і е, все круто в мене. А тут прокидаюся, да, і... а тут не так. Тому це може теж шкодити, коли нам в уявному світі краще, ніж в реальному. Тоді потрібно от, робити такі, працювати над тим, щоб в реальність вам більш ставала цікавішою. Чому так стається? Тому що от війна, бо спочатку це був коронавірус, який закрив нас в ізоляції, да, в чотирьох стінах. І далі це якби розвивалося про такими під дією таких чинників. Війна також, да, в мене, знову ж таки, коли війна почалася, у мене теж якась ізоляція включилася така, що так, треба сидіти в квартирі і все буде окей. І мені чоловік каже, виїжджаємо, тут біля нас взагалі там частина військова, Нацгвардія, просто через забор. Каже, виїжджаємо, тут бахкає, стріляє. А я кажу, ні, от в квартирі будемо сидіти і все буде класно. Все пройде, все, ну там ще і зараз перейдемо до іншого. Господи, зараз в мене чогось російською мовою воно звучить, але забула, зараз буду або чекати, або наступним вже, вже зніму. Так, по ізоляції, по ізоляції, що я сказала? А, наче все сказала, да? Чим може бути, от які можуть бути наслідки, якщо в цьому застрягнути. Це може не хотітися з людьми спілкуватися, да? Ну, от, просто ізолюватися в своїй квартирі, сидіти десь або в уявному світі, або десь. І тому бажано звертатися за допомогою до психологів, психотерапевтів і працювати над тим, все-таки над виходом. По-перше, ваше звернення за допомогою і спілкування навіть ваше з психологом, це вже вихід, це вже ви спілкуєтеся з людиною і вже от, а, а далі там розвивається. А, Там, почуття безпеки важливо теж, да? Де, де людина зараз знаходиться і наскільки далі. А, почуття тут і тепер, як ти почуваєшся тут і тепер, акцент. Да? А, ну, там різні, різні, різні варіанти, це вже на терапії потрібно розбиратися, ну, тому що в кожного індивідуальні на то причини, кожен, кожен реагує по-своєму, і кожен, в кожного цей відхід від реальності, він різний, да, як я вже попередньо говорила. А, так, ну, мабуть, мабуть, ізоляцію буду завершувати. Наступне зараз запишу про іншу, інший адаптивний механізм. А, лише згадаю, як він називається українською. Мене, мене крутиться на, на умі, от коли ми відхрещуємось, не приймаємо, забула, як називається, уявляєте? Згадаю зараз і запишу. Все. До зустрічі в наступних відео.